Моє господарство.
Господарство.
Да.
Ну, тут територія.
Прибутку нема, але задоволення повне.
<laughs> Це да.
<laughs> Під зав'язку. Для мене весна, літо і осінь проходить тако. Фу, і нема. Кажу, що на старості біжуть роки. Біжуть, блін.
Чесне слово.
Да. Яка у вас кількість бджолородин пішла в зиму?
100.
Сотня.
10.
Ну і десь так, плюс-мінус.
Да. 10, 10 це як? Страховка.
Страховка.
Да.
Запасні.
Да.
Запасні. Яка у вас бджілка? Місцева чи якусь десь купляли маточку?
Ні, я брав, в мене тут і карніка, і Карпатка.
Карніка також Любаша брали, да?
У Гаврилєва брав і брав в Києві.
Ага.
Ну в Києві брати більше не буду.
Да?
Дерьмо, блін. Я йому казав, кажу, що я вам критично скажу, як в опозиції до вас. Що я взяв, торік взяв, а цей рік прийшов, кажу, в мене Карпатка декоти подавала такий мед добрий, а то ніфіга лиш рої пускаєш.
А як прізвище?
Овчарук.
Овчарук?
Овчарук про, сімейна пасіка.
А, ага, знаю.
Є таке? Да.
Да. Знаю, знаю.
Та ви розумієте, та ми вже першість не будемо випускати, не будемо розводити, кажу, а чого? Бо, звісно, F2, якщо ви робите, то воно нікуди ж не.
Ні, ну однозначно, я два ні.
Да. Якщо воно дерьмо, то воно дерьмо. F1 я в нього взяв, це він тільки почав, чи що, ви цією справою займатися, то гарні були результати. Були, да, я десь по 30 літрів меду брав, 25.
Ага.
У мене тут все зацвітає. У мене, коротше, сонечко виглянуло, і до кінця останнього цвіту яблуні там чи що, то в мене красота, спокій, блядь. Потім це все обрізується. А? І якщо я не продав пакету, то я вилазю на черешню.
Нема взятку. <laughs> Берете прапор і направляєте.
І кажу: Господи, за що ти так наказуєш? Петровська приїхала, тепер вони там, я так поняв, десь під бомбьошками чи щось сидять, бо я дзвоню навіть і в Софіївський район.
Да, багато є хлопців.
Я не знаю, чи попав під бомбьошку.
Не знаю, не знаю.
Софіївка там. Софіївський район. Такі в мене показую.
Покажіть нам бджіл.
Ви мені показуєте, що вам відкрити, я вам відкриваю.
Да?
Люби.
Да.
Любе?
На тобі здрасті.
Здрасте, мордасті. 2, 4, 6, 7, 8. Це гігант у вас. Що ви саму кращу показуєте? Покажіть яку саму гіршу.
Я вам кажу, показуйте, я вам покажу. <laughs> Оце я вам що показую? Це я взяв у цього був карніку, у цього з Києва.
Ага.
То вона, я вам скільки, в минулому році, щоб була посуха ця вся, то я кладу сюди. То я з нього взяв три надставки меду.
Угу.
Три по 10 рам. Це добре.
Це супер. Це у нас взагалі супер.
О. То він мені каже, що можливо, я вам дав матки, то для них не підійшло географічне розположення території.
Ага.
Я кажу, то скажіть мені, ви мені 2 роки назад я взяв матку, то географічне розположення підійшло. А це, що ви мені дали, кажу, херню, то це не підійшло вже розположення географічне. Та ви розумієте, та ви то, ви то.
Що у вас така конструкція криші? Я ще такої криші не бачив.
Це мені зробили у Путильському районі, там робили контейнери, такий був, я забув звати, він мені ці вулики зробив і помер.
Нормально. Віджив своє, напевно.
Да.
Але це такі криші, що так вставляються. <laughs> Прикольно. От, раз і все. Та трошки змістилася.
Да, і треба я...
2, 4, 6. Ну, треба рамочку там буде кинути їм потім.
Ні, я не крав, я вам зараз покажу, що я роблю.
Да.
Да.
У вас також дещо є з плечком, дещо без плечків, да, рамочки?
Да.
Угу.
Це пінопласт у мішковій зашитий.
Угу. Ага. Теплозаставна.
Да.
Супер.
Все одно, що той... Все, да.
ППС, да.
Я от вчора подивився, то я не знаю. Мені показалося, що вони щось слабенько гудуть. І я взяв.
Утеплили їх. І меду поставили.
Блин.
Ага. Ага. Мед, да, чи канді? Ні, мед поставили.
Мед, не бери тут.
Не літаю, не літаю.
Що, тут клуба ж нема ніфіга.
Да, може вже почали.
О, полезно вже стало.
Щось там. Ну. <laughs> Може почали щось там вже працювати.
Василь Павлович.
Тінь.
Що?
Я лише травень місяць, я пасіку вожу на той літній точок, у мене там є дерев багато, і я ховаю всі бджоли у тінь.
Ще й заховано. То також поставили.
Да.
Це ви коли ставили вчора?
Вчора.
У нас вчора було кого? 31-го, да, по-моєму?
О, пожалуйста.
Ага.
Що?
Нічого, супер.
Недобре зробив?
Та що? Чого не добре? Це страховочка, супер.
Страховка, да.
Та, да, страховка.
На що ж я переживав?
Ну. У них там ще меду повно, але щоб десь тако похолодало, то вони.
Вони в бік можуть не піти.
Да.
Зараз буде з неділі 10 градусів морозу ночі.
Так, да, є. Угу.
Це да.
І вони в сторону в клуб не.
Вони лишаться на розплоді, якщо немає меду над головою, то вони можуть загинути.
Да.
А так то.
Угу. Я бачу, ви на 145 також що спробуєте, ні?
Що?
Ну, от у вас корпус там, там 145 вулики.
Ні, у мене вулики там, я вам покажу зараз. Я заберу ці корпуса, ці 140, як, це корпус я зробив з двох.
А, там стоїть 300 рамочка.
Да, там 300, все 300 стоять.
А збираєте мед 145-ми?
Що?
Ну, з тими малими корпусами мед збираєте, як наставку використовуєте їх?
Мед тільки з наставки беру. З корпусів я не беру мед.
Ну, в гнізді лишається все сім'ї.
Да. Ну, в цьому році щось я не бачив, не лишили таке багато.
Да?
Я не брав ні хрена такі тільки. Оце, коли ця жара почалася, я викачав і кажу, що більше я не лізу до них. Ні хрена. У корпуса я маю на увазі.
Ага, ага.
Наставки брав. Ну, все одно не це.
Не принесли собі, ні?
Ні.
І скільки у вас пішло цукру на сім'ю так в середньому?
У мене в торік пішло на 100 сімей пішло 15 мішків цукру, а в цьому році біля 20.
Угу.
Більше пішло цукру. Да. Хоча Славік каже, що у нього, ну він десь, я знаю, виїжджав, що він, ну як вам сказати, майже не годував сім'ї. Але Славік, да,
Ну, якщо він кочував, то може й да.
Я боюся лишати соняшник на зиму повністю 100%.
Славікові вірити це.
Один раз я в 2002 році зимував на гречаному меду. Повністю. Повно було меду. І що думаєте? Значить, десь половина сімей відійшло.
Ну, гречана не підходить. Соняшниковий може бути, але якщо їх зжимати сильно, щоб вони могли гарно обігрівати той мед, бо він створює кристали.
Да, да.
Якщо ми там є залишніх 2-3 рамки, і отак як оці, що зараз ми дивимося сім'ї, то вона може не перезимувати, треба зжимати, щоб не обігрівав.
От я тоді погорів, і я після того завжди міняю як мінімум половину на сіро.
Ну, якщо є де продати мед, да, то краще, звісно, що не на цукрі зимували.
Ну так.
Це в мене тут австрійка.
Воно. Австрійка? Якась
Карніка. Да.
Іошка чи що? Чи F1, чи що? Чи F0? Чи просто F1?
F1. Да.
Це у вас на 12 рамок вулик, вірно?
На 12.
Да. Бачу, на квадрат широкий. А, це ще теплий заніс. На теплий занос сидять. Ну, ці тихенько сидять.
Всі тихенько сидять, нормально.
2, 4, 6, 7.
Ну тут одна крайня пуста.
Да.
Ну нічого.
7. Ну супер сидять, що. Їм ще тут меду ззаді, ого-го.
Є. Та й тих теж є, але вони є збоку.
Так, так.
Да. Тільки сонечко пригріває, я зразу ту крайню рамку роздер, поклав і поїхав.
Угу.
Угу.
Да.
І вони вже мають собі.
Тут вони вилітають, <coughs> чуть-чуть сонечко вилізло, і вони вже.
Це у вас нові вулики, ці 12-рамочні, я бачу десь.
Да.
До 2 років їм. Бо прильотки ці пластмасові.
Так.
Там ще в мене тут ще робота та робота.
Та то постійно на пасіки таке.
Ой.
Ні, не поклали. О, о.
Ага. Я це казав, цього мені треба позабивати. На кришки.
Ще час не прийшов.
Прийде тепер навесні.
Ну, ви не їздите на кочовку, то воно може бути так.
Ні, буду вивозити, Василь Павлович, тут літом біда мені, блядь.
Тут є по округу ще бджоли біля вас? В інших хлопців?
Ні. Нема. Але мені біда в чому? Як вилити рій, не дай Бог, я стараюся, щоб не відлітали рої. Як сідає тут на тою,
Угу.
то вже з тої не забере роя.
Ну да, вона наверху десь.
А оце вона тут наймає наймитів жінка ця робити. То кисець виходить, блядь.
<laughs>
Криків, блядь, цілий день.
П'ять бджоли.
Іди забери, іди забери бджоли. Як я їх ти заберу?
Ну, якщо йому.
Не може нам коли.
Це теж я зробив невеличку, це теж тут австрійка.
Нові вулики.
Понимаєте?
Угу.
Підсадив, знаєте, коли я її?
На п'ятьох вуличках, да.
Я підсадив її.
Ну, сидять там тихенько так, молодці. Пізно підсаджували, так?
Да, у вересні місяці.
Да? Ого.
Кінець, ні, у жовтні, блядь.
То ще тут виходить, що бджола не австрійка, тільки маточка.
Ні. Да.
Угу, угу.
Ну я вам скажу, сподобається мені це все класти утеплення.
Утеплення?
Вони рівномірно вони йдуть сюди і туди рівно.
Так, так.
Немає холодної стінки, розумієте?
Так.
Бо як деколи тут сонечко пригріло, то цю стінку нагріває, і вони сюди зміщаються.
Да.
А тут сюди від цієї тікають. А тепер, ні, бачите, посередині.
Да, тепер супер. Вибрали центральний якраз.
Да. Та одній жіночки 3 літри меду, вона мені скільки? 200 цих штук зробила. Да.
Мішочку пошила.
100 мішків я купив.
Комплект, коротше, на кожен вулик.
Да, у кожному вулику таке. Ого. Не там ти пустила в кольці, блядь, я.
О.
Закривайте, щоб вони не вилітали.
Ну, маточок ви виводите чи замовляєте постійно?
Ні, вивожу своїх теж. Розказати?
Ну, скільки меду берете там, як з матками як працюєте, на коли пакети у вас можуть бути готові?
Ну, десь, я навіть не можу сказати, ну на травень місяць.
1 числа травня, десь 5-7 швидше ні.
Да. Ну так як завжди, да.
І
Матки вивожу від самих, якщо є і Карпатка, то в мене є 4 сім'ї. От ця в мене сім'я. Скільки я взяв? 20 літрів я меду на стаціонарі, мене це задовольняє. Той вулик теж такий самий. О, і оцей вулик, це Карпатка.
Ага.
Розумієте? Ці три сім'ї, які я тримаю на розплід. І ще тут у мене є один я собі.
Це суто Карпатка.
Карпатка, да.
І там вже тим маточкам скільки десь років?
Тепер я не можу відрізнити морфологічно Карпатку від карніки.
Ну вони одинакові, да.
Да.
Там один ген тільки їх відрізняє, так що так.
І оця сім'я теж. Скільки? Десь біля 20 літрів я взяв.
Це теж Карпатка? А ну ти подивимося, так само Карпатка вона виглядає у вас.
Карпатка, да.
Ну, теж тихенько сидять аж з передньої стінки. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість вуличок, супер. Шість вуличок.
Ну от чим, як її відрізнити?
Ні, ніяк, ніяк. Тільки ну, наші науковці давали з Чернівців в Німеччину і по генам визначали, то один ген між ними є різниця, бо тому що карніка вона йде селекційна, вже багато років відселекціонована, а Карпатка ні. Але вони дві сестри.
Злючих ліквідовую мати.
Ну, правильно, щоб було працювати комфортно.
Да.
І щоб сусіди не жалувалися.
От такі о.
Скільки меду так качало саме більше за сезон з пасіки?
В минулому році я вкачав, знаєте скільки? 1000. Ну, десь, ну, скільки, то, ну, 200 меду у мене я взяв. Я нікуди не їхав, на стаціонар.
На стаціонарі?
Але у мене у 15 травня закінчився взяток. Все.
Це до 15 травня ви цей мед викачали, і вже потім ціле літо капець.
Да. Потім я не качав вже. А якби, щоб не було цієї жари посухи,
Була посуха, а потім задощило в серпні місяці.
да.
І це у вас, виходить, сади найбільше це мед був, сади ріб.
Тільки з садів з різнотрав'я.
Прикольно.
Мед. Покажу вам зараз. Казав.
Це виходить, що по 1200 кг, це десь по 12 кг з вулика, грубо кажучи. Якщо 100 вуликів, ні?
Так, да.
Десь 12 кг з вулика.
У нас Кілучков колись був секретар компартії. Що це за такий показник? В середньому. В середньому ми з'їли по пів курки, блядь.
Я з'їв.
Во. Але він з'їв 3 курки, я нічого, блядь. Але в середньому по пів. В середньому на одну сім'ю 12 кілограм, але декотра дала 30, деколи нічого не дала.
Та це понятно. На круг, на круг.
На круг у нас завжди, на одного жителя.
<laughs> Що ж також ще є українських два вулика, я бачу.
Де?
А ото. Чи ні?
Ні, то я десь мені дали, я от водки там коли все.
Ага. Це восьмирамкові, напевно.
Коли щось таке. А?
Восьмирамкові.
Да. Там ще таке до рамки треба розстояння знизу.
Ага, під рамкою великі, зрозумів. Як з кліщом боретесь, скажіть?
Пластинки. Пластини клав, а потім два рази обробляв димпушкою, щавлевою кислотою.
Ага. Ага. Ви обробляли вже, коли зібралися не в клуб, практично були, так?
Да.
Да?
Да, це вже було листопад місяць.
І осінню тільки обробляєте, весною не обробляєте.
Буду обробляти.
Будете пробувати?
Да. Не то, що пробувати, так і буду обробляти.
А чому так вирішив?
Ну, тому що якраз, якщо я вспію, якщо буде теплий день, ще не буде такого розплоду, я оброблю для їх.
Також димпушки?
Щавливий, да.
Лише там дивіться, бо щавлика впливає та сама морошинка на роботу матки. Щоб там ви дозу, щоб ви там кислота сама, щоб ви там дозу дотримали чітку і щоб не давали більшу, може трошки меншу дати, бо впливає на маточку, та матку щипає, вона може трошки погано сіяти.
Дим витримав.
Весною.
Що краще, дим чи ставити якісь знизу
Ні, ну там є дим і є, роблять
салфетки, салфетки можна.
То зверху ставиться.
Так, так.
промокашки роблять.
Да.
Промокашки роблять.
Ну то треба з кислотами, це класно все, але лише треба дотримуватися
Там 35 грам на літр.
от, консистенції.
Там мене є різниця.
Да, 35 грам, я пам'ятаю, що там все.
Ну як вам скажу, не можна користуватися одною щалью кислотою. Міняти треба. От я навіть по цих садах кажу. Один препарат, один препарат, один препарат. Шкідник раз адаптувався, все.
Так. Та саме кліщ.
Я йому потім допомагаю, як алкоголіку. Випив, хорошо.
<laughs> Це да. Ага. Раз, два, три.
Чотири я в нього взяв. Коли? У кінець жовтня поміняв матку.
Це ви виводили самі маток, міняли чи замовляли?
Купляв.
Купляли? То з того року всі купляли маток, що міняли.
Все жарко стало.
Да. Ну це нічого страшного, може вже щось там працюють. Угу. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Так само шість вуличок.
Ну я не буду зараз їх забирати, які Да.
Та ні, то вже нема змісту, да. То вже нема змісту. Вже потім, може, кінець лютого, то.
Ну, живі бджоли, так? <laughs> Я маю на увазі, що бігають.
Кінець лютого то вже може треба буде забрати там за заставну.
Треба, треба.
Ну, щоб тепліше їм було.
Необхідно. Скоротити гніздо і дати їм
Тепла трошки.
тепла і все потрібно.
Маточок яким способом ви підсаджуєте, міняєте?
Якщо вам скажу, я взагалі стараюся їх спочатку, ці вулики, що в мене лежаки є, я роблю от водочки маленькі, щоб матка облетілася.
Угу.
Коли вона вже, я бачу, облетілася, запліднена, то я тоді, але до того готую сім'ю, забираю, щоб цю матку забрав і щоб зараз розплідувач вийшов.
9 днів чекаєте, 9-10 днів.
Да, тоді вона приймає його ще.
Так.
А якщо там є розплод, то навіть і не сунь туди ні хрена.
Зрозумів. І таким чином поступово ви цілий сезон міняли потрошку собі, ні?